Цей світ, в якому стогін не стихає, в якому біль живе, але життя перемагає. Хто хоче жити, жить понад усе, але здоров'я Бог їм не дає. Хто зрозуміє тих прикутих, лежачих, неспроможених ходить, хто допоможе їм в годину скрути, хто милосердя зможе проявить? Лежать прикуті вже роками люди, та вірять, вірять люди в те, колись піднімуться і вийдуть в люди, побачать небо, сонце золоте. Те сонце, що у небі світить, так само світить і для них, але вони лежать, покинуті, забуті, хтось просить ласки, хтось надією живе. Ви приділіть увагу і милосердя до тих, хто потребує над усе любові, щастя, злагоди й терпіння. Подяка буде вам великая за все. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань.
И вокальный дуэт заслуженных артистов.